Ви все ще думаєте, що ніякої різниці між цивільним та офіційним шлюбом немає? Як людина, яка була і там, і там, я можу сказати, що так, ви абсолютно праві. З емоційної точки зору ніякої різниці немає. А от з точки зору законодавства вона таки є. Державна реєстрація шлюбу встановлена для забезпечення стабільності відносин між жінкою та чоловіком, охороною прав та інтересів подружжя, їхніх дітей, а також в інтересах держави та суспільства, говорить нам Сімейний кодекс. Що таке цивільний шлюб, Сімейний кодекс нам не говорить, але він дає нам інше поняття, таке як проживання чоловіка та жінки однією сім'єю. З моменту державної реєстрації шлюбу до чоловіка та жінки переходять автоматично особисті немайнові права та обов'язки подружжя. До них, зокрема, входить право на зміну прізвища, право на материнство та батьківство, право на повагу до своєї індивідуальності, право на свободу та особисту недоторканність, право на фізичний та духовний розвиток, право на участь в житті сім'ї, обов'язок турбуватися про сім'ю. В цивільному шлюбі у чоловіка та жінки є ті фундаментальні особисті немайнові права, які закріплені в Конституції України, в цивільному законодавстві, а взаємини між ними більше регулюються міжособистісними відносинами, аніж законодавством. В принципі, на майно набуте під час шлюбу, як і на майно набуте за час проживання однією сім'єю, розповсюджується положення глави восьмої Сімейного кодексу України. Єдиний нюанс для цивільного шлюбу, у разі якщо є якісь спори про майно, то спочатку потрібно буде встановити факт спільного проживання однією сім'єю, а потім вже визначати правовий режим майна. Те ж саме стосується і аліментних відносин. Якщо, наприклад, ви перебуваєте в офіційному шлюбі, то вам не потрібно доводити нічого, ви просто стягуєте аліменти на своє утримання. Якщо ж ми говоримо про цивільний шлюб, то знову ж таки спочатку в судовому, в судовому порядку встановлюється факт проживання однією сім'єю, а потім вже вирішується питання стосовно стягнення аліментів. Дитина, зачата або народжена у шлюбі, походить від подружжя, і вони записуються батьками до свідоцтва про її народження. У цивільному шлюбі для того, щоб батьки були записані до свідоцтва про народження, має бути їхня спільна заява. В офіційному шлюбі чоловік та дружина відносяться до першої черги спадкоємців. В цивільному шлюбі, якщо жінка та чоловік проживали разом однією сім'єю п'ять років до смерті, то вони відносяться до четвертої черги спадкоємців. Звісно, що можна в судовому порядку за наявності підстав спробувати змінити черговість і так далі, але найоптимальнішим, мабуть, буде варіант все ж таки заповіту.
Ну і стосовно закінчення відносин. Якщо ми говоримо про офіційний шлюб, в якому немає неповнолітніх дітей, немає спору про майно, є взаємна згода, то подається спільна заява до органів державної реєстрації актів цивільного стану і фактично шлюб розривається таким шляхом. Якщо ж є якісь питання по майну, якщо є малолітні неповнолітні діти, якщо один з подружжя не згоден на розірвання шлюбу, то подається відповідна позовна заява до суду. У цивільному шлюбі таких бюрократичних заморочок немає, якщо ж, звісно, немає ніяких суперечок стосовно дітей та майна.